Дахи побіліли. Нуль на вулиці. Над Борщагівкою річкою такий туман. Ось. Ось так тут. Такі. Бо вже паркан роблять. Тут на каштанові. Ось так. А що? І тут, і от тут листі бігають, і так і... Ось вони. О! Ось вони всі. Літом їх не бачив, мало було, а зараз ось вони тут, о, дуються. Ну, о. Е, Празький, ось так тут. Сьогодні двадцять дев'яте січня і снігу нема, тепло. Сьогодні дванадцять градусів тепла. В ставочку цьому води немає майже там. І в тому літо, літку не було, і качок не було, тому що нема води. Тепло і тепло і, і ось люди відпочивають, вигулюють песиків, з дітьми граються, матусі тут. Тепло, гарно. Сьогодні не скажеш, що зима. Таке відчуття, що вже весна. Так що ось так.
І, коротше, він хотів мене біля фабрики вбити, у мене оставалось.
Ой, потерялся.
Арина, погнали! Держи. А я на хвостике буду.
Ось я проїхав в парк, подивився, як тут. Тихенько тут все. Тут так. Храм Петра і Павла, Фора. І тут ось. Ось тут будується уже при виїзді <coughs> з Петропавлівської Борщагівки на півдні на Софіївську Борщагівку, ось так тут. Тут ще розбудовуватися буде. Тобто земельні ділянки, вже ось продам написано. Щось будується, щось. Вітрогенератор, ну правда стоїть. Зараз не знаю, працює, приватний.
Ось тут. Тут. Там ще поле, оце все ще йде на Софіївську Борщагівку там. На заході і на півдні. А ось таке теж будова, я не знаю, будинок. Оригінальний. Все більше і більше людей ставлять на дахах ці панелі сонячні. Ось тут, та й там. Там. Тут дорога. Так, щось так. Де баштові крани, то Софіївська Борщагівка. Ось вона там. І тут все ще під забудову ці ділянки. Ось те. Тут от Петропавлівська Борщагівка ось сюди вже добудувала. Оці котеджі. Так щось колись це було. Ну, воно вже зараз все одна громада. Ну, а так вона з'єднається ось все, коли забудовують оці ділянки. Ось тут там. Все, зараз я візьму тут. Пальчики тут. Так і так. І ось ще маленький бігає. І там сама. О.